Якщо потрібна вібророзв'язка, її нема в наявності, вихід є. Створюємо модель для друку двох пластин. Внутрішній отвір п'ять міліметрів, зсув е, осей отворів п'ять міліметрів. Щоб вийшло ось так. Купуємо такі гумові демпфери. Роздруковуємо пластини і вуаля, профіт. В слайсері це виглядає так. Висота пластин один міліметр. Суцільні. Можна зробити вікна для полегшення конструкції, але вага і так вісім грам. А ось і результат. Ось така розв'язка. Це за рахунок того, що вона зроблена із текстоліту чи карбону. В общем, вона трошки жорстче, ця відповідно м'якша, але все одно вона буде всією площею приклеюватися. Тому, думаю, і так буде нормально. А вам як?